Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, рада бачити вас. І сьогодні я підготувала відео зі смаколиками, три швидких, простих, смачних рецепти. Але я вирішила перезаписати привітання, воно було дещо іншим, тому що записувала його вчора. Вчора ми всі раділи новині про Кримський міст, про те, що там нічого не відбулося. А сьогодні зранку я прочитала новини про Запоріжжя. Спочатку розізлилася, потім мені було дуже сумно і тяжко. Потім я знову розізлилася, знаєте, такі емоційні качелі, які в кожного з нас, напевно, зараз. Та навіть не напевно, а точно в кожного. І вирішила нагадати вам, що лише завдяки нашим Збройним силам ми зараз можемо, я можу знімати це відео, ви можете його дивитися, ми можемо готувати якісь рецепти. Лише завдяки тому, що вони не дають ворогу пройти далі і знищити ще більше нашої країни. Тому хочу вам нагадати, попросити вас, спонукати вас, що коли ви зранку йдете на роботу і купуєте собі каву, то хоча б раз в тиждень пропустіть цю каву і ті гроші задонатьте на Збройні сили. Чи це 20 гривень, чи це 30 гривень, чи це 5 гривень, чи 50. Залежно, скільки ви можете, яка у вас фінансова можливість це робити. Але просто не забувайте про це. Тому що зараз дуже багато хто, скажімо, забив болт на донати, сказав, ой, для чого це? Ні, це потрібно робити, тому що вони, наші хлопці, дівчата, воюють там, а ми маємо підтримувати тут, де ми зараз в безпеці, чи в Україні ви, чи за кордоном. Це не грає ролі. Якщо ви можете допомогти донатам навіть 5 гривнями, то зараз можете навіть поставити це відео на паузу, задонатити і тоді продовжити перегляд. Я буду вам дуже вдячна і давайте підтримувати одне одного і підтримувати наші Збройні Сили. Тому що наш ворог просто так від нас не відчіпиться. Його треба відсунути, перемогти, показати йому, де його місце, і аж тоді ми зможемо вже спокійно видихнути. А щодо цього відео, то залишу вам таймстемпи, часові мітки з тим, де який рецепт. А тим, хто запитував, коли ж вже буде вишивальне відео, тому що два попередніх теж були з рецептами, То вишивальне відео я вже скоро-скоро-скоро обіцяю залити, тому що залишилось трошки довишивати один з процесів, який я почала, буквально трішки. І вже порадую вас чимось новим. Що ж, головне, що я хотіла сказати, сказала. Бажаю вам гарного перегляду цього відео. Сподіваюся, ви приготуєте щось з цих рецептів і вам посмакує. До зустрічі! Бажаю вам гарного дня, гарних вихідних, гарного вихідного, сьогодні неділя. І завтра спокійного початку робочого тижня. Хай він буде продуктивним для вас і натхненним. До зустрічі!
На вечерю у нас сьогодні печена рибка. Рибу я посипала приправою, де сіль, перець і сушена лимонна цедра. Отакою. Вона собі тут трошки так постоїть. Тут в мене півтори цибулини, одна морква потерта. Цибулю з морквою я зараз на оливковій олії обсмажу до такого золотистого кольору. Також ще використаю сік з половинки лимону, побризкаю ним рибу. Ну, щодо соку лимону, ви дивіться за смаком. Цедру я з нього використала для гарбузових кексів, а сік лимончика піде до риби. І це все буду запікати в духовці. На низ викладу оцю обсмажену цибулево-морквяну таку, ну це не начинка, засмажку. І зверху рибу, потім накрию фольгою, і воно буде пектись десь хвилин 40, подивлюсь, до години часу. Напевно, 40 хвилин буде достатньо, при 180 градусах.
Отак виклала рибу на ці смажені овочі. Там знизу цибуля, морква. І зверху я її полила лимонним соком. Додала трохи менше соку, ніж з тої частини лимона, яку я вам показувала. Десь, напевно, половину з того. І ще зверху я додатково трохи її, так помастила оливковою олією. І, скоріш за все, спробую запікати без фольги, ніяк не звикну так казати. Нічим не буду накривати зверху, а потім подивлюсь, якщо вона буде дуже швидко підрум'янюватися, то тоді вже накрию. І печу при 180 градусах 40 хвилин. Напевно, я вже це казала, але ніколи не завадить повторити.
Дуже ароматна рибка. Бачите, я її нічим не накривала, і вона з такою легкою скоринкою. І до цієї рибки, я думаю, сьогодні навіть можна випити бокал вина за Кримський міст, за рибку Ах, смакота! Правда, трохи пізно сідаємо вечеряти, бо ще вигулювали собак. Але сьогодні такий день був насичений доволі. Тому смачного нам! Швиденько збігала в магазин, накупила всякого добра. Зараз буду робити на обід піцу з лавашів. Я взяла дві упаковки таких лавашів. До речі, дуже смачні оці. Тут їх, так не видно збоку, тут їх по 4 штучки. Тобто це на дві піци і це на дві піци. І ще взяла теж корж на піцу, але це буде не на сьогодні, а просто хай собі буде вдома. Може, десь захочеться швиденько щось таке спекти, а не схочеться місити тісто. Так, коржі. Що тут ще я взяла? Дві помідорки, рожеві і кріп. Це на 32 гривні. А от скільки окремо коржі коштують, я не знаю, тому що брала все в італійському магазині. Ще брала томати. Томати вроді би по 40, такі. І брала ще оливки. Теж не пам'ятаю, скільки вони. Або 18, або 30. Ну, вони не є дорогі. І вони відразу без кісточки. І дві баночки тунця. Буде і до піци, і, в принципі, про запас одненька піде. Так, добре, тунець. А в м'ясному магазині я взяла отаку палку русанівської і кусочок салямі. Салямі буде до піци, а оцю русанівську я дуже люблю нарізати і заморозити. Але коли я її заморожую, я оці шматочки перекладаю пергаментом, щоб вона не змерзлась, не злиплась. І потім, якщо треба на канапку, просто супер. Витягнула, поставила на хліб, на пательню або на гриль, і все. І завжди є в запасах трошки такої ковбаси на канапку нарізаної. В м'ясному магазині я заплатила, теж не скажу скільки. Я, напевно, потім, якщо вам цікаво, то я позалишаю тут десь в відео коментарі. Подивлюся по монобанку, скільки я де тратила. Отож, в італійському я брала тунець, помідори, оливки і коржі, і лаваші. Це я брала в м'ясному. І овочі за 32 гривні, тому що потрібна була готівка, і я бігала додому брати готівку, бо в мене з собою не було, там термінал не працював. Добре, зараз покажу вам, як я роблю цю піцу. Це прям дуже-дуже легко і дуже-дуже швидко. Я вже тут розклалася, як на базарі. Буду відразу пекти дві. Отож, ставлю тут по одному лавашу. Це в мене тефлоновий папір, це був один великий лист, я собі розрізала. Можете постелити пергаментом, це вже як вам зручно, нічим не змащую. Отож, по першому лавашу ставлю. Зараз зроблю соус.
Гірчиця, кетчуп, сметана і трошки натру сиру. У мене такий шматочок є. Натру частину в цей соус і частину потім зверху. І ще знайшла в себе в холодильнику таку моцарелку. Теж її зараз застосую. Одна піца буде з тунцем, одна буде з ковбасою. І подивлюсь, може я зроблю ще з другої упаковки лавашів. Може хтось зайде до нас в гості на обід, тому зараз зроблю соус і буду вмикати духовку. Я щось трохи зависла, задумалася, бо думала, що ж то я ще хотіла додати до піци. А я хочу ще до неї додати свіжі помідори і зверху посипати <laughs> кропом.
Намастила соусом десь по 2 столові ложки на лаваш. І зараз зверху ставлю другий лист лаваша. Накриваю. От вони зараз собі тут до соусу злипнуться. І далі цей лист теж помащу соусом. Так, звичайно, дуже зручно все робити одною рукою. Цей лист теж мащу соусом, накладаю начинку, затираю сиром і відправляю в духовку.
За що я люблю цю піцу, це те, що вона дуже швидко готується. Все, всі продукти готові, там тунець відкрила, помідорка, ковбаса, сир, оливки. І тут в мене залишки моцарели, яка в мене була. В духовці цю піцу ми тримаємо десь 10-15 хвилин на 180 градусів. Зараз хтось обпече собі носа. Хто б це міг бути? Отака смакота. Так, треба <laughs> спробувати. Ні, я таки не буду ризикувати і не буду витягувати однією рукою, бо тут треба і Мію відганяти, і піцу витягнути, і не обпектись. І ще телефон тримаю. Ні-ні-ні. Піца підпеклася. Можна навіть 10 хвилин тримати. Але якраз така гарна скоринка. Все. Смачного обіду мені і вам, якщо будете готувати, або якщо зараз щось їсте добреньке. Смачного!
Сьогодні в мене був дуже продуктивний шопінг. В бабусь біля дому я купила обліпиху. Це ще половина з того, що я купила. Купила десь 2,5 літри, ну, якщо міряти літровими банками. Я її заморожую на зиму, тут вона вже помита, хай трошки підсохне. І в лоточки або в кульочки, і заморожую. Але зараз мова буде не про те, а мова буде про гарбуз і про гарбузові кекси. <laughs> Запишу вам швиденько рецепт. Перш за все, тут в мене гарбуз помитий зі шкіркою. Вибрала серединку цю всю м'якоть і насіння. І як я роблю пюре. Я обгортаю його фольгою. До речі, фольгою наголосно виявляється правильно. Так, добре, я щось відволікаюся. <laughs> Просто трохи поспішаю, але хочу поділитися з вами рецептом. Отож, обгортаю кусочок гарбуза фольгою, вмикаю духовку на 200 градусів. Тут я його так повністю обгортаю, щоб не було відкрито. Так, вмикаю духовку на 200 градусів, форму для випічки, наливаю трохи води, десь 2 склянки, і ставлю цей гарбуз, який повністю загорнутий у фользі, і печу його десь 40-60 хвилин при 200 градусах. Ви можете, там, наприклад, через 40 хвилин легенько його розгорнути, тільки дуже обережно, бо воно все гаряче. Поштрикати ножем, чи гарбуз вже м'який. Якщо м'який, то, в принципі, вже достатньо, вимикаєте духовку, він собі ще в цій фользі трошки там постоїть, остигне. І потім я навіть не сильно тут вже треба його там чистити, ви можете просто ложкою вибрати цю всю м'якоть. Тому що коли гарбуз сирий і ви попробуєте щистити з нього шкірку, ну це дуже важко, тому що зазвичай вона така тверда, твердюща. Отож, підготували ми собі гарбузове пюре. І далі покажу вам, як я роблю кекси. Ще такий момент, що до цих кексів ви можете брати, в принципі, або гарбузове пюре, або ж натерти гарбуз сирий. Ну, це вже дивіться, як вам простіше, скільки у вас є часу, наприклад, на те, щоб заздалегідь собі запекти гарбуз, або щоб просто натерти почищений гарбуз на терку. Такого гарбузового пюре нам потрібно 150 грамів, і покажу вам, от, як легко це пюре відділяється від шкірки. Просто ложкою собі спокійно, вже не треба нічого обчищати. Так от собі відшкрябую його. І так, казала вже, що пюре нам потрібно 150 грам. Вже трошки його так пошкрябала. Хочу ще сказати, що, до речі, на рахунок зберігання гарбуза на зиму, от як і обліпиху, я заморожую так само, я оце пюре теж розділяю в кульочки або в лотки і заморожую. Зараз зіб'ю блендером 2 яйця і 80 грамів цукру. По рецепту тут 100 грам, але я дала трошечки менше. Отож, збиваємо яйця з цукром.
Перебиваємо просто в таку гарну однорідну масу і зараз ще додам дрібку солі і пів чайної ложки меленої кориці. Ви можете за смаком давати більше кориці або менше. Ну, мені, в принципі, якраз достатньо. Я замість кориці додам оцю свою приправу. Мені вона подобається і тим більше хочу вже її довикористати і замовити собі ще. Все, вимішую яйця ще зі спеціями. І також просійте собі 100 грамів борошна і пів чайної ложечки розпушувача. Тут в мене борошно з розпушувачем. Зараз я легенько ще ложкою розмішаю, хай вони гарно з'єднаються. І тоді з'єднуємо борошно, яйця, пюре. Ще нам потрібна буде олія, я її додам в кінці. І тут ви можете також додати цедру лимона та апельсина. В мене апельсина немає і, в принципі, я не маю зараз часу бігти в магазин по нього, тому я додам цедру половинки лимона. І цього, в принципі, достатньо. Якщо у вас є якийсь, наприклад, ароматизатор лимонний чи щось таке, можете додати його. Тут я розмішую яєчну суміш із гарбузовим пюре. І зараз сюди додам олію, а потім вже пересиплю сюди борошно. І, в принципі, рекомендую вам завжди якраз такі мокрі, рідкі інгредієнти між собою спершу змішувати. І так само окремо між собою змішувати сухі, а потім вже їх з'єднувати. От зараз трошки ще помішаю, додам олію. Сьогодні взагалі в мене такий день насичений, почався він дуже рано, з дуже гарних новин. Сьогодні в Кримського моста свято, як і всіх нас, напевно. Дуже гарні новини. <laughs> Тож ввечері вирішила, бачите, ще спекти щось. Домішую тісто. Я думаю, що сюди би ще дуже гарно пасували би або горішки, або гарбузове насіння чищене. От щось таке, якщо маєте під рукою, то спробуйте. І духовку зараз я вмикаю на 180 градусів. За той час ще дорозмішаю тісто. І форму для кексів. Формочки для кексів наповнюємо на 2/3 висоти форми. І в духовку ми поставимо кекси на 30-35 хвилин. Кекси я печу в такій силіконовій формі. В принципі, її не треба нічим ні змащувати, ні застеляти, але я для зручності маю отакі паперові формочки. Це якийсь чи пергамент, щось таке. Але вони в мене закінчились, і я вирішила спробувати лайфхак з Тіктоку, де ми кусочок пергаменту квадратний розрізаємо і отак скручуємо і ставимо форму для кексу. Тільки я не пам'ятаю, як там розрізали. Чи отак по сторонах, чи від кутів. Тому <laughs> пробую і так, і так.
Якось його сюди. Напевно, що отак, як цей розрізаний, бо тут він дуже легко війшов, якраз собі гарну форму прийняв, таку як квіточка якась. Бо тут я розрізала від кутів, і воно якесь таке трохи таке собі. Ну, зараз ще на цих три теж поекспериментую. І це, в принципі, просто зручніше, тому що ви берете кекс відразу в індивідуальній упаковці, чи якщо кудись навіть треба в гості піти, то не потрібно їх тут видлубувати і не залишається на формі прилипле тісто припечене. Розподілила тісто в формочки, в мене ще трохи тіста залишилося, бо ці такі доволі маленькі. Тут скільки? 12 кексів і, напевно, буде ще десь штучки 3-4. Все, на півгодини в духовку і потім готові кекси посипаємо цукровою пудрою. Можна, звичайно, полити їх розтопленим білим шоколадом або посипати шоколадом, але, я думаю, пудри достатньо. Смачнющі кекси готові. Поки ще гарячі, посипала цукровою пудрою і буду знімати пробу. Смачного! І коротенький постскриптум до цього відео. Дуже вам рекомендую пекти відразу подвійну порцію цих кексів, тому що якимось дивним чином вони дуже швидко з'їдаються. Ще раз вам смачного, дякую за перегляд. Залишайте вподобайку, залишайте коментар, чи вже спекли такі кексики. І гарного вам вечора!